Доброго дня, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван. І в цьому відео я розповім про доволі цікавий інструмент. Це звіт в Microsoft Excel, що дозволяє контролювати крайні терміни портфеля проєктів. Як ви знаєте, керівники компаній доволі часто використовують крайні терміни для встановлення обмежень по строках виконання тих чи інших завдань, строках отримання тих чи інших результатів наших проєктів. І задається резонне питання, а як тепер в великому портфелі проєктів контролювати всі ті крайні терміни, що були встановлені? Саме для контролю крайніх термінів і використовується цей звіт в Excel. Доволі вживаний звіт, є декілька варіантів реалізації. Я покажу класичний звіт і покажу, як можна налаштувати інші варіанти цього звіту під інші технології. Да? Є свої нюанси, є свої особливості. От, я, крім того, покажу, як використовувати цей звіт, як і де його завантажити і налаштувати під ваш сервіс. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, задаємо обов'язково питання, пишемо коментарі. Мені це дуже важливо, я далі аналізую їх е- і використовую в майбутніх відео. Я маю надію, що це відео вам буде корисним, і всі до перегляду відео. Так от, як нам використовувати звіт крайні терміни портфелів проєктів в Excel? Перш за все, ми маємо підготувати дані. Все, що ви зараз бачите, вся ця інформація, вона взята з Microsoft Project Online. А вже в онлайн вона перейшла з наших проєктів. Тому відкриваємо проєкти Microsoft Project Pro і дивимося, яку інформацію обов'язково потрібно заповнити. Перш за все, це системний стовпчик крайній термін. Як бачите, цей стовпчик у мене виведений, і у нас тут є дати, конкретні дати обмежень. Беремо з статуту проєкту обмеження, крайні терміни і встановлюємо їх на віхи. Звичайно, ви можете встановити ці дати і на підсумкові завдання, і на звичайні завдання. Але я раджу вам виділити рівень віх, тобто додати віхи події, що описують отримання тих чи інших результатів, тих чи інших документів в вашому проєкті, і саме на ці віхи накласти крайні терміни. Ви можете на одну віху накласти тільки один крайній термін. Тому, якщо у вас є дві якісь події, чи три якісь події, чи результати, додаєте їх в проєкт і накладаєте крайній термін. Обов'язково. На підсумкові можна поставити, але все-таки для більш якісного планування віхи, подій, це є саме те, що нам потрібно. Друге, це Відповідальні. Бачите, у нас є відповідальні, їх треба обов'язково додати і встановити. Це не системний стовпчик. Це стовпчик, який я створив на сервері. Я в другій частині буду показувати, де його створив. На сервері заповнив таблицю підстановки, вказав перелік відповідальних. Це може бути відділи, це може бути якісь підрозділи, конкретні спеціалісти. От, можете почати з маленького переліку, тільки, наприклад, підрозділи. Так? Далі керівник підрозділу визначає. З часом деталізувати, делегуючи ті чи інші завдання конкретним спеціалістам, ми описуємо оце, оце завдання, оця віха у нас відноситься і контролюється, і виконується цим спеціалістом. Ну, це вже, вже з часом, коли будете розвивати систему. Обов'язково додаємо цей стовпчик, я покажу його, наприклад, бачите, у нас наші стовпчики, відповідальний корпоративний, загальний для всіх проєктів портфеля. Щоб ми з вами не бігали, не дивилися, як е, який проєктний менеджер як описав того чи іншого відповідального. Цей стовпчик створює адміністратор під керівництвом керівника проєктного офісу. Єдиний перелік відповідальних дозволяє нам зробити гарні звіти і далі, е, далі дуже зручно сортувати і фільтрувати цих відповідальних. Далі. Що ще раджу? Дивіться, ви можете встановити стовпчик пріоритет. Давайте я е, вставлю стовпчик. О, чекайте, англійська. Е, стовпчик пріоритет. Е, важливий стовпчик. Чому? Тому що, е, як ви бачите, не всі... Так, п, о, пріоритет. Е, не всі завдання мають однаковий пріоритет, не дивлячись на те, що дедлайни, крайні терміни можуть бути встановлені для більшості завдань, але важливість для проекту, для замовника у завдань різна. Тому раджу ще використовувати пріоритет, щоб чітко направити контроль, свою увагу саме на пріоритетні завдання. Пріоритет встановлюється від тисячі до нуля. тисяча найвищий, нуль самий нижчий. Та? Ну, тут середній пріоритет п'ятсот. Далі, наступний крок, що треба зробити? Е, встановити замовника. Я відомості про проект, замовник, бачите, у мене Петров, замовник цього проекту. Це може бути прізвище, це може бути назва компанії. Як у вас прийнято описувати замовників, так і опишіть. Це корпоративне поле, знову таки, але це корпоративне поле портфелю. Описали, занесли. Не забуваємо обов'язково файл, відомості і натискаємо «Опублікувати». Публікуємо всі наші проекти, публікуємо.
Тільки опубліковані дані передаються в наш звіт. Далі відкрили звіт, дані, отримати, обновити, натискаємо, Excel звертається до онлайну і забирає останню інформацію. Далі, що тут у нас? Тут у нас центральна таблиця, де є перелік проєктів, перелік завдань. Я вказав і ай ді, і саму назву завдання, щоб ми легко його шукали в проєктах. Далі, відповідальний. Хто відповідальний за е, той, той чи інше, той чи інший дедлайн, той, те чи інше завдання. Тобто е, дуже важливо, щоб керівництво розуміло, хто у нас відповідальний, до кого звернутися, е, хто може дати роз'яснення. Та? Тобто даємо обов'язково відповідальність. Пріоритет, як я вже казав, важливий елемент, щоб не розпиляти свої, свою увагу на всі-всі підряд завдання. Ми чітко встановимо пріоритет і далі чітко розуміємо, на що треба о, звернути увагу в першу чергу, а що можна вже по, так, коли буде час, потім проаналізувати. Далі, завершення. Це планове завершення, дата планового завершення. Система сама розраховує а, цю дату. Зверніть увагу, що у нас тут є завершення і е, великого майбутнього. Тобто, використовуючи цей звіт, ми можемо наперед побачити проблему, побачити е, проблемні місця. Наприклад, я бачу, що у мене тут кінець двадцять четвертого року велике дуже відхилення. Не виключаю, що або я неправильно спланував проект, або я неправильно встановив крайні терміни, це також може бути моя помилка, або е, ми дійсно потрапили в величезну халепу і ми не встигаємо виконати цей проект до встановленого строку. Тому е, цей звіт дозволяє нам відразу побачити проблемні місця, проконтролювати. Крайні терміни, зрозуміло, і е, стовпчик відхилення. Цей стовпчик, е, він налаштовується вже в Excel, він мною налаштований, і е, він розраховує кількість календарних днів, різницю між крайнім терміном і завершенням. Тобто ми бачимо, наскільки ми або не встигаємо, якщо мінус, або маємо резерв часу, бачите, резерв часу. Це робиться для того, щоб ми з вами вже побачили, ага, є мінус, звертаємо увагу, що за дедлайни, чого не встигаємо, чи може змінити технологію, чи може додати ресурси, чи може треба якісь механізми встановити, чи, ну, варіантів прийняття рішень може бути велика кількість, але ми вже бачимо, що є проблема, яку треба вирішувати. Далі, є фільтри. Є фільтри. Це група. Дивіться, я написав група. Є можливість, наприклад, якщо ви використовуєте поняття портфель, Використовувати портфель. Тобто працюємо з портфелем. Далі, тип проекту. Чому саме тип я використовую? Тому що доволі часто різні типи проекту мають різні технології реалізації, і аналізуючи кількість відхилень по різним типам проекту, можна подивитися, який із типів у нас є проблемний. Нам не вихвата... не вистачає для якогось типу проекту обладнання, або механізму, або людей не вистачає. І відповідно у нас йдуть для цього типу постійні відхилення. Ми вибираємо той чи інший тип і дивимося, ага, є проблема, треба вирішувати. Це такий додатковий аналіз. Замовник. Доволі цікавий інструмент. Він дозволяє нам подивитися а, по різним замовникам. Е, ну, замовники бувають приємні, да, ті, що ну, якось е, пробачають нам е, проблеми з е, нашими проектами, а є замовники ті, що можуть і не пробачити. Да, ті, що можуть сказати, хлопці, що це у вас за, за, за такі е, відхилення величезні. Ні-ні-ні, це нас недопустимо. Тому ми можемо вибирати різних замовників. Да, тут є така кнопка, натиснули і можете вибрати декілька замовників. Або тут зняти повністю фільтр, бачите, от раз, зняли повністю фільтр, всі завдання. Подивилися для різних замовників. І останнє – це відповідальні. У вас е, є можливість подивитися, у яких відповідальних більше всього відхилень. Так, хто із відповідальних постійно не встигає з виконанням завдань. Чого не встигає? Може не вистачає обладнання, може не вистачає матеріалів. От. Ну, може людині треба ще якесь навчання пройти. От. Тобто ми можемо подивитися ще по відповідальних, зробити відповідні висновки. Це класичний, такий класичний вид цього звіту. Як ми можемо його доробити, змінити? Які є варіанти? Ну, по-перше, коли керівництво бачить, що такий цікавий звіт, далі ставить крайні терміни <laughs> чуть ли не на кожне завдання. Да? Встановлює, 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 встановлює. Як результат, список великий. Який є вихід? Вихід є наступний. Є стовпчик стратегічні завдання, де ми можемо вказати, які з завдань ми хотіли би встановити в цьому звіті. Тобто крайні терміни є на більшості завдання, завданнях, але от в звіт виводяться тільки стратегічні. Цей звіт доопрацьовується, встановлюється в редакторі Power Query додаткові фільтри, і ми обмежуємо, кажемо, тільки стратегічні. Виводь мені тільки стратегічні. Такий підхід. І є ще третій підхід. Дивіться, іноді Керівництво хотіло побачити е, всі стратегічні завдання, навіть ті, що не мають крайніх термінів, але з відхиленням. От. Як це можна зробити? Переходимо в Project, йдемо в самий-самий кінець, наша остання віха. Наша остання віха, проект завершений. Якщо все правильно спланували, ця віха має бути така, остання. Що робимо? Ми беремо і крайній термін, ну, у мене вже так зроблено, давайте я а, покажу, як це в класиці працює. Дивіться. По класиці це завжди йде отак, якомога раніше. От. А, в подальшому ми бачимо, наприклад, що у мене є дедлайн. Та, о, давайте так покажу. От, десь, хай буде так, є, ще, ще пізніше. О, є дедлайн, да? А, вибираю самий великий дедлайн. Самий великий дедлайн і переношую на останню мою віху дату завершення. Копія, вставляю. Що робиться? Бачите, у мене таке є цікава, цікава віха, яка співпадає з самим великим е, моїм завершенням. Але тепер у мене стовпчик загальний часовий резерв вищитує, вираховує е, відхилення для всіх, для всіх завдань, якщо навіть дедлайни і не встановлені. Ну, ви вираховує дуже цікаво, якщо у мене дедлайн, бачите, просрочено, просрочено, то для оцього блоку, для якого я встановив дедлайн, буде від'ємний. Не дивлячись на те, що у мене час іще є. Чому? Тому що цей дедлайн також враховується, цей дедлайн враховується. Для всіх інших враховуємо останній дедлайн. Тобто, якщо ми використовуємо саме цю технологію планування, коли у нас крайній термін, саме великий термін іде на завершення, ми можемо стовпчик загальний часовий резерв поставити сюди у відхилення. Не я вже розраховую цей стовпчик, як зараз, а система розраховує цей стовпчик. Додаємо його сюди, і вже тоді ми можемо будь-яке завдання сюди вивести на звіт. А? За допомогою чого? За допомогою стовпчика стратегічні. Я вказую, мені там оце завдання, оце, оце, оце всі покажіть на звітові. Вони виводяться, і стовпчик е, загальний часовий резерв, бачите, має свої, має свої вже пораховані, пораховані резерви. І це дуже і дуже зручно. От, це якщо вже ви дійсно використовуєте модель е, Коли у вас остання дата співпадає з крайнім терміном, на всіх проектах. Тут треба, щоб воно використовувалося на всіх проектах. Тоді ви можете замінити відхилення. Ми заміняємо відхилення на загальний часовий резерв, і вже будь-яку завдання може сюди вивести і подивитися їх і відхилення. Я розумію, що цей звіт можна побудувати, багато варіантів його побудови. У мене замовники вказують і різні е, фільтри, і різні стовпчики, і різні варіанти цього звіту. Все це можливо на моєму сайті oberemokii крапка ком, український варіант. Дивіться, є е, консультація Microsoft Project Online, Microsoft, Mentor Microsoft Project Online. Ці консуль... В межах цих консультацій я допомагаю вам створити саме ваш звіт, саме під ваш сервер, під ваші забаганки зробити звіт по крайнім термінам. Ну, консультація це одночасова, якщо ми тільки цим звітом, тільки з цим звітом працюємо, або декілька звітів, але такі маленькі зміни, тільки налаштувати підключення, нічого змінювати не треба, класичні, але тільки підключення. Це одночасова консультація. Якщо якісь значні зміни, да, працюємо з великим переліком е, звітів, е, ви можете заказати ментор Microsoft Project Online, і тоді вісім зустрічей ми проходимо по, всьо, по всім звітам, які ви хотіли, і їх чудово налаштовуємо. От, е, отака от е, модель роботи цього звіту. Як його отримати, як його налаштувати під ваш сервер, е, ми про це поговоримо в наступних, е, в наступній блоці цього ж самого відео. Тому продовжуємо дивитися. Отже, як нам отримати цей звіт, як нам його налаштувати під наш сервер? Самий простий шлях отримання – це зайти на мій сайт oberemokii крапка ком, українську версію, регламенти, шаблони документів, звіт крайні терміни в Excel. Йдемо до самого низу, заходимо, реєструємося, символічна оплата, подяка за мою роботу, і завантажуємо звіт. Завантажили звіт, наступний крок. Переходимо на сервер, ваш сервер. Далі йдемо о, параметри сервера, угу. Корпоративні поля, таблиці підстановки. Якщо у вас вже є відповідальні і замовник, ну, чудово, будемо використовувати. Якщо немає, дивіться, з відповідальними раджу, спочатку робимо таблицю підстановки. Чому? Саме в цій таблиці у нас заведено, які значення будуть в цьому полі. Структура та наскільки глибока і які значення. Це перше.
Далі створюємо сам, е, саме поле відповідальний з таблицею підстановки, там треба вказати, для завдань типу текст. Замовник. Де наш замовник? Е, так, це зацікаво. От, замовник для проекту типу текст. Тут немає таблиці підстановки. Зробили. Далі відкрили ваші проекти, занесли крайні терміни, занесли відповідальний, записали замовника. Обов'язково це все зробили. Далі файл відомості. Опублікували всі ваші проекти. Обов'язково опублікували. Тепер відкриваємо Excel, відкриваємо звіт. Перш за все, заходимо під вашим аккаунтом. Аккаунтом е, онлайн, щоб у вас були права, щоб система знала, що ви маєте право використовувати дані. Е, Система, коли ви перший раз завантажуєте Excel, іноді питає перевірку. Ну, ви вказуєте, що да, входжу під цим, під цим аккаунтом, да, це я все підтверджуєте. Далі, йдемо наступним кроком. Дані. Отримайте дані, завантажити редактор. Завантажили. Угу. Ну, ідете по таблицях. Наприклад, проект відкрили, джерело. Яке джерело? Кнопочку тут натиснули. І треба замінити оцей ю ар ел. На що замінити? На ваш. От відкрили ваш сервер. Центральна е, сторінка. Ось ваш ю ар ел. Замінили. Окей. Натиснули ОК і йдемо. Чи все, все, все працює. Зверніть увагу, у мене є особливість. У мене е, тип проєктів стовпчик має дві частини. Ну, можна сказати, е, портфель або група і тип в одному стовпчику. Я розділяю на два стовпчика, е, змінюю тип, перейменовую, ну, щоб мені було зручно. Так? Якщо у вас тільки о, портфель проєктів, тобто немає оцієї, оцього розділення, ви можете ці кроки просто видалити. Це вам не потрібно. Далі, те саме завданням. Джерело замінили. Є. Далі, що ще? Видалення рядків. Дивіться. А, чекайте, це не ось отут видалення. А, стовпчик відповідальний, у вас може бути інший. Якщо той самий, все чудово, перевірили. Якщо інший, поставили галочку над вашим стовпчиком. Є. Пройшли донизу, подивилися, чи всі кроки прораховуються, все, все працює. Все працює, все, все добре? Чудово. Е, можете поновити тут, закрили, завантажили, система звернулася. Далі дані оновили, якщо треба оновити дані, оновили.
Далі, дивіться, ця частина, таблиця, якщо якогось стовпчика немає, інакше називається, відповідальний інакше називається. Аналіз зведення даних, список полів, вибрали, вибрали стовпчик, угу. Якого немає. Далі, ви можете змінити отут е, ці фільтри. Яким чином? Я їх зафіксував. Правою кнопкою розмір і властивості. Отут, дивіться, відкриваєте, забираєте галочку, все, ви можете редагувати, переміщувати, видаляти і таке інше. Я його фіксую чому? Ну, тому що тоді зручно звіт якось змінюється, а зрізи залишаються, фільтри залишаються на місці. Можна додати своїх, можна забрати мої, якщо щось не подобається. Тобто спокійно редагуєте, я думаю, у вас все вийде. Якщо щось не вийде, пишіть обов'язково в коментарях, я спробую допомогти. Ну, якщо велике переопрацювання, тобто треба, щоб щось там передивитися, щось змінити, ну тут вже, будь ласка, знову таки консультація. Звертайтесь, я все вам поможу в онлайн-версії налаштувати. Запишемо відео, покажу, як це робиться, потім будете самі робити. Я думаю, що там на одну годину питань пропрацюємо, запишу, як це робиться на відео, і будете далі самі налаштовувати ці звіти. Звіт корисний, звіт цікавий. Доволі часто керівники компаній, саме коли звикають до цього звіту, швидко контролюють відхилення або передають це керівникам проектного офісу, вони контролюють, щоб у нас не було відхилення по крайнім термінам. Якщо є проблемні місця, ну, тоді вже на наради виноситься цей звіт, демонструється, керівництво бачить, ага, у нас є відхилення, скажіть чому, що можемо зробити, чого не вистачає і таке інше. На нарадах це також дуже і дуже часто використовується. Я гадаю, що цей звіт буде вам корисний. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, як сподобалось, що б додали, як би змінили. Обов'язково буду все це читати, перечитувати. І я гадаю, що будемо ще з вами не одне відео записувати, не один звіт робити. На цьому все. Успішного дня і гарних проєктів. До побачення.